Евакуйовувала поранених з найгарячіших точок. Мова йде про 27-річну військову фельдшерку з Березнівщини Марію Власюк. Дівчина загинула у квітні минулого року, коли виїхала на поле бою за пораненими. За свою службу медикиня врятувала сотні побратимів, за що у квітні 2022 року отримала орден за мужність третього ступеня. Нині брат Марії просить присвоїти їй почесне звання Героя України посмертно. Більше дивіться далі у сюжеті.
Маленька дівчинка з великим серцем. Саме так кажуть про Марію Власюк усі, хто її знав. 27-річна фельдшерка евакуаційного відділення медичної роти загинула 24 травня на Луганщині під час евакуації поранених з поля бою. За її мужність та відвагу брат дівчини просить присвоїти їй почесне звання Героя України посмертно.
Вона настільки його заслужила, що всі, хто з нею були знайомі, то вони казали, наскільки вона була відважна, хоробра. Навіть самі із військової частини говорили, що кажуть, ну, таку дівчину, як вони її не бачили, безстрашно.
Спершу Марія Власюк працювала медсестрою в Рівненській центральній міській лікарні. Однак, спілкуючись з пораненими бійцями, вирішила змінити стіни закладу на поле бою.
Коли вона працювала, часто вона зустрічалася із пораненими бійцями, з атошниками. І тоді на її це вплинуло. Вона сказала, я більше так не можу сидіти на одному місці. У 2017 році вона отримала військовий білет, де відразу підписала контракт з 80-ю ДШБ. І тоді вона пройшла курс молодого бійця у Десні, потім пройшла навчання бойового медика у Литві. І одразу її перша ротація була у 2018 році. Це напрямок був Бердянськ, Маріуполь, Широкине і Новоазовськ. Після того, як сталося повномасштабне вторгнення, вона там від початку була. Перше було це Миколаїв, Херсон, а потім Луганська область. І тоді, на жаль, весною вона тоді евакуйовувала наших хлопців, попала під артобстріл і загинула.
Повномасштабне вторгнення старша сержантка зустріла на Херсонщині. Потому її у складі 80-ї бригади перевели на Миколаївщину. Невдовзі був Ізюм, Харків, останнє місце служби – Білогорівка на Луганщині. Саме там автівку, у якій їхала дівчина за пораненими, обстріляли з артилерії рашисти. І майже усі, хто там був, загинули.
Вона не мала цілі такої, щоб сховатись десь за когось.
Просто відважна була.
29 травня минулого року Марію Власюк зустріли у рідному селі на Березнівщині та провели в останню путь. У пам'яті брата вона назавжди залишиться веселою, доброю та активною меншою сестрою.
Вона була дуже мега активна, вона була хоробра, вона постійно в школі їздила на змагання. В неї дуже багато грамот по фізкультурі. Вона і віджималася, і бігала, вона була спортсменкою.
Тепер уся інформація про заслуги Марії перед країною зібрана на столику у її кімнаті. Є тут і орден за мужність третього ступеня, яким президент нагородив дівчину за місяць до її загибелі. Мови про те, щоб піти з фронту, навіть і не було, поки триває війна, пригадує мама медикині. Але в майбутньому дівчина хотіла вступити до університету і здобути фах травматолога.
Вона не перший рік була на цих вогняних точках. Їй вже можна було б в будь-якій лікарні остатися працювати. У неї таке видно, поклик був душі допомогти пораненим. Вона була на передовій, можна казати, в самих гарячих точках вона постійно була. Вона багато дуже врятувала поранених солдат. Вона ніколи не зважала на себе. Треба, значить, треба, все. Іти, забирати, і це не обговорювалося навіть.
Тому в знак пам'яті про героїзм відважної дівчини рідні просять підтримати петицію, розміщену на сайті президента України, оскільки звання Героя України молода фельдшерка своєю працею заслужила. Смерті вона не боялася, але врятувати від неї хотіла своїх побратимів. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.